Вітаю вас на каналі Вивчи ту англійську. І сьогодні ми говоримо про звички і про те, як перетворити вивчення англійської на щоденну звичку. Багато людей починають вивчати англійську на підйомі мотивації, але дуже швидко її втрачають і далі просто не можуть знайти час. Що ж тоді робити в такій ситуації? Секрет полягає в тому, щоб створити цілу систему навчання, а не просто покладатись лише на мотивацію. Як же ж це зробити? Крок перший. Маленькі кроки, великий прогрес. Дослідження показують, що великі зміни починаються з маленьких дій. Це підтверджує концепція правила 2 хвилин Джеймса Кліра, автора «Атомних звичок». Що ж конкретно на практиці ми можемо зробити? Як же ж створити з англійської звичку? Спробуйте почати з малого. Виділяйте 2 хвилини кожного дня на вивчення англійської. 2 хвилини – це ж не так і багато. Це може бути перегляд короткого відео, прочитання невеличкого абзацу статті чи вивчення слів і виразів на пам'ять. Дослідження показують, що початок з маленьких завдань допомагає створювати стійку звичку. А коли вже ви звикнете до 2 хвилин, далі вже можна час збільшувати. Почніть сьогодні, виділіть на англійську час прямо зараз. 2 хвилини, не більше. І згодом ви побачите, як ці 2 хвилини стали частиною вашого життя, частиною вашої нової звички. Внизу під цим відео ви зможете знайти лінки на ресурси, які ви можете використовувати безкоштовно для того, щоб впровадити англійську у своє життя. До прикладу, ви можете дивитися YouTube канал BBC Learning English, де є 6-хвилинні відео, або ж ви можете перейти на сайт lingua.com, де ви побачите різні тексти на різні рівні з різною озвучкою, і також щодня практикувати своє читання. Можливості зараз просто безмежні. Крок другий. Вам потрібно закріпити звичку через прив'язку її до своєї рутини. Дослідження Чарльза Діхігга у книзі «Сила звички» показують, що звички легше вкорінюються, коли вони прив'язуються до вже наявних, до вже існуючих рутин. До прикладу, якщо ви щоранку п'єте каву, як я, додайте до цієї рутини вивчення англійської. Прочитайте коротку статтю чи перегляньте новини англійською. Будь-що, що зможе вас наблизити до вашої цілі. Адже звичка пити вранці каву у вас уже є, і ми лише прикріплюємо ще одну. Цей весь процес називається прив'язкою, коли ви прив'язуєте вже існуючу звичку до нової, яку хочете впровадити. Щоразу, коли ви будете пити каву, цей ритуал буде нагадувати вам про те, що зараз можна вивчити два слова англійською мовою, чи зараз можна прочитати публікацію в Інстаграмі англійською мовою, чи зараз можна прослухати невеличке відео, подкаст, будь-що.
Що ви робите кожного дня? Які у вас ритуали, які у вас рутинні справи, які ви робите вже на автоматі? Прив'яжіть до них англійську, і ви побачите, наскільки процес вивчення англійської стане для вас простішим і результативнішим. Зараз на екрані ви бачите вебсайт Simple English News, легкі новини англійської, які можна читати навіть за кавою. Але якщо ви хочете почитати щось складніше, тоді запрошую вас на сайт The Guardian – новини англійською щоранку. Крок номер 3. Ефект соціального навчання. Згідно з дослідженнями Альберта Бандури, до речі, це канадський психолог українського походження, люди швидше вчаться, коли вони є частиною соціального середовища. Спілкування з іншими допомагає закріпити нові знання. Вступайте до англомовного онлайн-клубу, вступайте в читацькі англомовні клуби, ходіть на групові уроки, на speaking-клаби, спілкуйтеся з іншими студентами або носіями мови. Щоденні виклики і зворотній зв'язок від групи будуть тримати вас в тонусі, повірте. Результати дослідження показують, що люди, які навчаються в групі, більш вмотивовані, мають швидший прогрес, мають підтримку однодумців, які не дозволяють їм зливатися з вивчення англійської мови. А відтак вони легше досягають успіху у навчанні. До речі, ви можете приєднатися до наших групових уроків. І ви будете навчатися з тими, хто так само, як і ви, прагне прогресу. Разом легше. На екрані ви бачите лінки зараз на такі сайти, як HelloTalk, спілкування з носіями мови в режимі реального часу, і Tandem – онлайн-клуби для вивчення мов. Ці веб-сайти я перевірила особисто, і вони прикольні, але не всі носії мови хочуть допомагати вам практикувати англійську. Деякі з них хочуть просто розважитись, просто попереписуватись, просто поспілкуватись. Але є і ті, яким ви можете бути взаємовигідними. Крок номер 4. Використовуйте технології для автоматизації цієї звички. Сучасні технології дозволяють вивчати вам англійську будь-де і будь-коли. За допомогою застосунків для вивчення мов ви можете автоматизувати своє навчання. Почніть уже сьогодні, завантажте застосунки, які допоможуть вам автоматизувати вивчення мови. До прикладу, ви можете завантажити Quizlet і туди вносити свої сети слів і фраз, які ви хочете вивчати. Або всім відомий Duolingo. Кілька хвилин щодня, і ваш словниковий запас буде зростати, не зважаючи на зайнятість. Крок номер 5. Нагороджуйте себе за прогрес. Дослідження Фредеріка Скіннера доводять, що позитивні підкріплення – це один із найефективніших способів закріпити поведінку. Встановіть собі невеличкі цілі і нагороджуйте себе за їхнє досягнення. До прикладу, якщо ви тиждень вивчали англійську щодня, нехай вашою нагородою стане купівля нової книги, чи смачного десерту, чи поїздка в інше місто, будь-що, що для вас стане нагородою.
Коли ви пов'язуєте навчання з приємними моментами, це посилює бажання продовжувати. Отже, зробимо невеличкий підсумок. Щоб зробити англійську звичкою, використовуйте маленькі кроки. Прив'язуйте англійську до рутини. Оточуйте себе людьми, які вас підтримують і з якими ви можете попрактикувати мову. Використовуйте сучасні технології для автоматизації процесу навчання. Та не забувайте про нагороди. Якщо ж ви хочете почати формувати свою звичку вивчення англійської щодня разом з нами, переходьте в інстаграм, записуйтесь на уроки, ми будемо раді стати вашими викладачами. Підписуйтесь на цей канал, залишайте коментарі, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і пам'ятайте, що вивчення англійської мови має бути в задоволення, в кайф. Всім кайфової англійської!